Вітаю, друзі! Для мене приємна новина. Ви побачили це вже на заставці. Я тримаю телефон, тут мені прийшло повідомлення про те, що з цими картинками, про те, що цієї найближчої суботи буде подія «Книжкова країна». І я вас запрошую зустрітися конкретно зі мною, поговорити, де буде презентація книги, яку я вже показав, ще раз покажу її. Букшеф взявся за її видання, взялися за мої терапевтичні етюди перевести її в людську мову. <laughs> Получилося з 285 сторінок. Я їм дуже вдячний, вони молодці. Працювати над моїм текстами, власне, голосом достатньо складно, бо ви бачите, я відволікаюсь, кудись зісковзую. Вони навели якийсь порядок, вибравши і погрупувавши по певних розділах. Я читав, ну, звичайно, я вичитував те, що мені показали як макет, мені сподобалася їхня робота. Я думаю, що в такому варіанті психотерапевтичні етюди того, кого це цікавить, щоб вплинути на життя, зробити його більш якісним, мотивованим, розуміти, куди ти рухаєшся сам по собі, окрім слова виживання, чи можна потурбуватися про душу. Книжкова країна, це багато буде представлено, видавництв, книг. Я також буду говорити не лише про свою книгу, яку ви вже побачили, ще раз її покажу, тому що вже сьогодні її можна замовляти. За цим телефоном, за цим QR ви зайдете на сайт Букшеф і можете вже там з ними спілкуватися, і, відповідно, або на самій виставці, де, звичайно, я буду, і, відповідно, буду відповідати на запитання, будемо дискутувати. У мене ось тут стоїть 27 вересня, 11 годин, павільйон номер 1, зала 1.
Анонс нової книги. Психотерапевт Олег Чабан. Ух ти! Дискусія з Олегом Чабаном. Втома, що не проходить. Та ні, я якраз буду говорити про те, про втому, яка повинна пройти, і нема чого, і чим наповнювати це життя. Ну, власне, клуб думаючих людей вже добре знає, про що йде мова, а той, хто ще не читав, не бачив, не слухав, ну, давайте, 27 вересня, 11 годин, павільйон 1, зал 1. Презентація цієї книги, ну, виходить, моєї книги, але, звичайно, з хорошою роботою самого видавництва «Букшеф». Ну, я буду радий зустрітися з вами. Просто зустрітися, просто поговорити не лише про свою книгу. Щось я також буду рекомендувати, що можна читати, що мене захопило, що б я вважав, те, що спонукає, рухає, заставляє оживати своє власне життя. Тому до зустрічі, друзі. Получився дуже короткий терапевтичний етюд. Знов ж таки, вибачте, що ще раз показую, але ну, раз я показую книгу, значить варто, мабуть, її ну, не обов'язково там купляти, але зустрітися, поговорити. А якщо купите, буде дуже добре. Я буду тільки <laughs> радий за вас та й за себе. Чому? Нормально, чому би ні. Ну, друзі, до зустрічі, чекатиму вас. Пока.